Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять Україну і всіх нас. Сьогодні я для вас підготувала зимову добірку, і це книги на зимову та різдвяну тематику, які я знайшла на своїх книжкових полицях. І у цьому відео я вам покажу такі улюблені історії, їх буде небагато, які я прочитала. І решта книг це будуть нові книги, які я придбала цьогоріч, з надією, що я їх прочитаю цієї зими. Ну а як там складеться з зимовим читанням, це ми дізнаємося вже взимку. І також поінформую вас, що на моєму каналі вже є подібні відео. Торік я відзнімала відео на тему 15 різдвяних класних чудових книжок, і там було зміксовано дорослі видання, підліткові видання і дитячі видання. На початку цього року, в січні, я відзнімала ще одне відео, і там були тільки дитячі видання. І ось нещодавно я відзнімала величезне відео з різдвяними, зимовими і не тільки зимовими різдвяними книгами. І там також будуть тільки дитячі видання, це 35, якщо я правильно порахувала, різних, різних, різних класних книжок. Посилання на усі ці відео я лишу в описі до цього відео. Також нагадую вам про промокод Чекаєва, який діє в усіх крамницях та на сайті Vivat. Діє він не лише на книги видавництва Vivat, це 10% знижка на книжки, тож користуйтесь цим промокодом і таким чином ви матимете знижку на покупку книжок, а також підтримаєте мій канал. Хто вже скористався промокодом, я вам дуже дякую за підтримку. Розпочинаю свою сьогоднішню добірку із книги, яку я перечитую щороку на Різдво, вже так кілька років поспіль. Це «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. І дуже дивно, в мене її сьогодні немає в руках. Десь вона загубилась на моїх книжкових полицях. У мене видання від ВСЛ, і я гортала якраз цю книгу торік в тому відео, яке я відзнімала найперше на тему зимових різдвяних книжок. Дуже мені подобається це видання, ілюстрації в ньому. Це книга про Скруджа, головного героя цієї історії, якому приходять три духи Різдва, і вони, власне, його проведуть його минулим, його теперішнім і його майбутнім. І що він там бачитиме, і як він міркуватиме про своє життя, і які висновки він робитиме про свої вчинки. І ця історія, яку я просто обожнюю читати саме в різдвяний час, це переддень Різдва, це святвечір і потім Різдво. І от, власне, в ці дні я намагаюсь прочитувати цю історію.
Ну, надзвичайно вона якась така атмосферна мені саме для цього часу. І історія дуже мені подобається, і вона така, я пригадую, коли бачила кіно, саме з цього в мене почалося знайомство з цією історією, то воно таке моторошне дуже мені видалося. Але дуже класна така постановка. Ось, а потім, коли прочитала книжку, то все, я зрозуміла, що буду перечитувати її знову і знову. Далі показую вам ще так само різдвяну історію, яку мені подарував брат на день народження. Це вже англійською мовою. І це адаптований такий переклад. Я вирішила просто взяти цю книгу, тому що мені дуже захотілося почитати саме ось цю мальовану історію. Коли я побачила ось ці малюнки, то мені захотілося придбати її. Звичайно, вона прочитається дуже швидко, але я буду розглядати ці всі малюнки і ще раз пройдуся історією Скруджа і того, як він буде міркувати про своє життя-буття. І як він врешті вирішить змінитися чи не змінюватися. Ось така гарна книжечка. Ось тут дуже легкі і прості діалоги англійською мовою, тому що це книжка рівня якогось там одного з початкових рівнів. Ось я спочатку побачила красиві ці ілюстрації, аж потім побачила, що це, в принципі, дуже-дуже простісінька така тут історія буде, але класно, це улюблена така різдвяна моя книжка, тому читатиму і ще таку версію. Ну і далі, як же зима і Різдво без Гаррі Поттера? Я показую вам ілюстровану версію. Збираю саме це видання, серію. Я брала книги читати у брата в першій виданій серії від Абаби Галамаги, не ілюстрованій цій серії. І я просто буквально проковтнула цю всю історію. Я з нею не росла, не дорослішала, вона пройшла абсолютно повз мене, коли вона вийшла друком у світі і коли вона була перекладена українською мовою. Я прочитала вперше історію про Гаррі Поттера кілька років тому. І я буквально просто всі книжки одна за одною прочитала за місяць чи трішки більше. Ось, і потім почала збирати ось цю серію, і потім знову перечитувала вже ті видання, які в мене були <laughs> наявні вдома. Ось, це ілюстроване видання, ілюстрації Джима Кея. Думаю, що ви вже бачили. Якщо коротко і кількома словами про цю книгу, то двома словами, то для мене книги про Гаррі Поттера – це магія, це дружба і це добро, яке перемагає зло. І перша частина, яку я просто обожнюю, в мене почалось знайомство колись із цією історією саме з екранізації.
на яку мене підсадив брат, <laughs> і я йому за це дуже вдячна. Я першу частину просто обожнюю, я готова передивлятися її мільйон разів. Це історія про хлопчика Гаррі, який росте у сім'ї тітки і дядька, тому що його батьки загинули, і до нього там ставляться дуже погано в цій сім'ї. І одного разу на свій день народження він дізнається, що він чарівник. І його запрошують до чарівної школи Гоґвортсу і дають список, який він має купити, аби потрапити до школи. І з цього починається його історія навчання у цій магічній школі і його дружба. І в мене чомусь асоціюється перша частина з Різдвом, хоча там буде такий епізод. Хоча не вся книга присвячена зимі і саме цій порі року, там різне відбуватиметься у школі, і взагалі починається навчання, і, власне, вони всі там у цій школі знайомляться, навчаються, з'ясовують, де вони і яке їхнє призначення. І насправді там є ось ця різдвяна така частина, різдвяний епізод, і такий зимовий, і просто бачу зараз кадри фільму. <laughs> І насправді саме тому мені дуже ця книга, перша частина, це про Різдво. І загалом для зими оця вся атмосфера і ця історія, мені здається, абсолютно класно підійде, тому що усі книги – це вир емоцій, це вир почуттів, думок і як просто співпереживатимете ви з усіма цими героями. І тут буде про все, і дуже глибокі насправді тут персонажі є, і думки, і вчинки, і якщо аналізувати, то це дуже такі серйозні історії і зовсім не дитячі. Ось таке видання ще показую вам. Мені подарував брат, дякую, на день народження цього року ще англійську версію. Це перша частина, мені дуже хотілося почитати англійською мовою, а з чого почати? Якраз із якихось улюблених знайомих історій. І вирішила якраз Гаррі Поттер книжку прочитати. І це книга, яка має такі самі ілюстрації, абсолютно точно відтворене видання, тобто просто зменшена копія. Я коли, до речі, обирала книжку англійською мовою, я не зрозуміла, що це абсолютно копія ось цієї книги, просто менший формат, маю на увазі англійською мовою, от є ж така самісінька книга, яка абсолютно відтворена ось в українській нашій версії, так? І це просто її зменшений ось такий формат, копія, і, власне, тому тут так само ілюстрації Джима Кея, тут просто обкладинка саме на першій частині інакша, а на всіх решта книжках я дивилася вже там другу, третю частину шукала, то там такі самісінькі, як і тут, тож можна обирати. І дивіться, до речі, як красиво тут поєднання кольорів зробили.
Бачите? Ось так. Дуже красиво з клапанами. Ось так книжка ця виглядає. Також ілюстрації, просто трішки їх тут менше, і вони можуть трішечки в зменшеному форматі бути. Ось така книжка, ще не читала. Тепер показую вам такий малесенький секрет до моїх покупок. <laughs> Може, десь наприкінці року я зніму ще ті книги, які в мене з'явились новесенькі. Це якраз одна із них, книжка, яку я купила для того, аби читати взимку. Коли приходить Різдво, Луїза Мей Олкотт, авторка. Я ще торік хотіла купити цю книгу і ось цього року вже придбала. Різдво приходить тоді, коли ми вчимося любові та співчуття до ближнього, коли вміємо побачити скрутне становище вбогої людини і простягаємо руку допомоги. Диво різдвяної ночі творять не величні слова й подарунки, а тихий дитячий шепіт вдячності і віра в те, що добро завжди перемагатиме зло. Це теплі різдвяні історії відомої американської письменниці, яку ви можете знати за її текстами «Маленькі жінки». Також, до речі, читала, і також вона з таким атмосферним зимовим для мене <laughs> є читанням. Тут ось бачу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 10 історій. Ось тому побачу, коли читатиму. Але ось така книжка є про Різдво в мене ще. Далі Чарльз Діккенс і також його тут історії «Битва життя» і «Одержимий та угода з привидом». Це також якісь різдвяні історії від Чарльза Діккенса. І тут буде вміння бути щасливими, дарувати щастя іншим, попри те, що самі люди, можливо, перебуватимуть у скруті, чи їм буде важко і складно якось в житті, але вони знаходитимуть в собі ту любов і світло, аби дарувати і ділитися цим з іншими. Ось така книга, до речі, формат такий кишеньковий, це видавництво «Знання». Ось, і мені дуже подобаються такі книжечки маленькі, їх можна кудись з собою кинути в торбинку і мати завжди біля себе. Далі показую казку. Це казка Джесіка Дей Джордж, авторка «Сонце і місяць, сніг і лід». Це казка і чогось казкового, і такого незвичного, зимового, чарівного я від неї і очікую, коли читатиму. Це історія про дівчинку, яка народилася серед багатьох дітей дроворуба, вона була дев'ятою, і, власне, вона була без імені. Її сім'я живе на півночі, там дуже холодно, зимно. І якось вона зустріла чарівного оленя, вона його врятувала. І І він дав їй ім'я. І після того вона навчилася також чути, що говорять тварини. І потім до них додому якось прийшов ведмідь, і вона зуміла його почути, і він сказав, що якщо вона на цілий рік і один день піде до нього в палац жити десь в будинок, то він зробить її сім'ю багатою і подарує їм багатство. І, власне, що там відбуватиметься? <laughs> Ну, очевидно, вона погодиться на цю авантюру. І там, я так думаю, будуть якісь секрети. І секрети ці будуть аж на 380, майже 5 сторінок. Ось така історія. Казка, я колись скорочену версію читала і пам'ятаю, що мені дуже сподобалося, і я тоді захотіла почитати повну історію цієї книги. І також показую вам «Мрію про Антарктиду». Це автор Маркіян Прохасько, і це такий нон-фікшн, тобто не художня книжка. Це Маркіян Прохасько здійснив свою мрію, реально побував на Антарктиді, на цьому материку, про який ми мало знаємо, ну принаймні я про нього небагато знаю. Знаю про станцію академіка Вернадського, ось така асоціація, так? Зима, холодно, льодовики, пінгвінчики, ну, та й усе, очевидно. Тобто, що там роблять люди, чим вони там займаються, як там все відбувається і насправді, як вони виживають в тих умовах, і які там є тваринки, як вони там побутують. Це все дуже цікаво. Маркіян Прохасько у своїй книзі про все це пише. І тут і його щоденники, і, власне, до речі, бачите, тут багато також є ілюстрацій, фотографії. Ось, і він пише тут і щоденники, власне, свого перебування на Антарктиді, і про те, як він досліджував цю тему, і все оце його дослідження, воно також тут є. Тобто він, власне, описав від, я так розумію, в принципі, початку історії цього континенту і до того, як там зараз усе є, і як він там був, і про свої якісь враження, емоції, і все, що він там бачив і робив. Я так розумію, все це у цій книзі. Ось така товстезна книжка, і тут, до речі, майже 100 сторінок – це посилання на джерела. Тобто ось таку роботу проробив Маркіян Прохасько. От, здійснив свою мрію, побував на Антарктиді, написав ось таку прекрасну книжку, і дивіться, як вона віє просто таким зимним якимсь таким прохолодним повітрям, ось цим кольором, так, блакитним, красивим. Ось така книжка.
Також не знаю, коли читатиму, але це таке зимове точно читання, і це такі книги, які, в принципі, в мене більшість цього року з'явились на моїх полицях. Я торік у грудні та й загалом взимку читала взагалі не зимові книжки. Та в мене так, в принципі, щороку я от на Різдво читала різдвяну історію зазвичай, а взимку читала все, що мені хотілося читати на той момент, і це рідко коли були абсолютно якісь зимові книги, зазвичай це просто були інакші якісь історії, fiction чи нонфікшн, які мені хотілося читати. Цьогоріч побачимо, як буде, але є на полицях ось що почитати взимку, побачимо, як буде настрій, і чи візьмусь за ці історії, чи буду читати щось із непрочитаного іншого на моїх полицях. Поділіться ви інформацією про те, як ви читаєте взимку. Зимові книги чи не зимові? Вам важливо читати атмосферу цю зимову взимку? Чи байдуже, які історії брати? Що плануєте читати цієї зими? Ось вже грудень на носі. Можливо, вже підготували також собі якісь стосики книжок. Поділіться, дуже цікаво. Все, це все, про що я вам сьогодні хотіла розказати. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Якщо сподобалось це відео, обов'язково тисніть лайк. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете отримувати оновлення на каналі, сповіщення про нові відео, які виходитимуть тут, то тисніть дзвіночок. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до зустрічі!